Ситуація на Запорізькій АЕС критична, а росіяни не допускають на територію частину персоналу.
Which we believe is indispensable to stabilize the reliable, partial, neutral is there.
Про це заявили в головному управлінні розвідки. Зранку окупанти намагалися зірвати візит місії МАГАТЕ на атомну станцію.
Hi.
Зумісно обстрілювали житлові квартали Енергодара, аби звинуватити у цьому Україну. Один з прильотів зафільмував місцевий житель. Відомо про трьох загиблих цивільних.
Яй-яй-яй-яй-яй. Москали что творят. Ни на себе.
Також удосвіта росіяни вдарили мінометами по майданчику АЕС. Там спрацював аварійний захист і відключився працюючий п'ятий енергоблок. В «Енергоатомі» повідомили, що це вже вдруге за 10 днів злочинні дії рашистів призвели до відключення блока.
Да.
По обіді місія Міжнародної агенції з атомної енергії таки дісталася Енергодара. Російські окупанти та їхні посіпаки погодились на приїзд фахівців лише на один день. Росія наполягала, щоб у складі місії не було американців та британців. Натомість до неї увійшли експерти з Польщі та Литви, країн, які підтримують Україну, а також із Сербії та Китаю, що є близькими до РФ. Решта членів місії з Албанії, Франції, Італії, Йорданії, Мексики та Північної Македонії та інших.
We are going to start immediately an assessment of the security and the safety situation at the plant as it is right now.
Ми збираємося негайно розпочати оцінку безпекової ситуації на станції. Ми триматимемо зв'язок і консультації з персоналом на об'єкті.
We have the possibility of establishing a continued presence of the IAEA at the plant, which we believe it's indispensable to stabilize the situation and to get regular, reliable, impartial, neutral updates of what the situation is there.
Я планую розглянути можливість встановлення постійної присутності МАГАТЕ на станції, що, на нашу думку, є необхідним для стабілізації ситуації та отримання регулярних, надійних, неупереджених, нейтральних оновлень щодо ситуації. На початку серпня світ постав перед загрозою ядерної катастрофи. Тоді російські окупанти почали обстрілювати атомну станцію. Росія відмовилася від демілітаризації АЕС та вперто звинувачує в атаках Україну. При цьому бреше, що не тримає на території станції зброю. Водночас працівники Запорізької АЕС фактично перебувають у заручниках росіян, які до всього влаштували на території станції катівню для незгодних з ними.
Російські окупанти наступали поблизу трьох містечок, але марно. За даними Генерального штабу, ворог з боями сунув на Веселу Долину та Зайцеве, що південніше Бахмута. Також безуспішними були спроби окупантів просунутися до Водяного, що на Новопавлівському напрямку. Росіяни, як і раніше, зосереджені на встановленні повного контролю над територією Донеччини та бодай утриманні інших окупованих регіонів.
На Донецькому напрямку противник продовжує ведення активних бойових дій, зосереджуючи основні зусилля на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Здійснив вогневий вплив та намагається покращити тактичне положення, активно веде повітряну розвідку.
Про звільнення сіл Херсонщини не повідомлятиметься, бо вони одразу піддаються авіаційним та артилерійським атакам окупантів. Про це розповіла начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Вона наголосила, що на Херсонщині все ще чимало росіян. Наші підрозділи продовжують нищити їхні запаси, командні пункти та місця скупчення техніки. Тримають під контролем шляхи, якими окупанти намагаються підтягнути резерви. В оперативному командуванні «Південь» наголошують, що російські війська деморалізовані.
Вони бачать один одного, вони бачать ті підрозділи, які нібито є резервом і мають собою уособлювати нові сили. Насправді це перекидання підрозділу з одного географічного напрямку на інший, така імітація підтягування резервів, щоб свої заспокоїлись. Але вони поміж собою, коли спілкуються, усвідомлюють, що насправді всі вони такі ж старі і на цій ділянці місцевості фронту і продовжують мріяти про те, як отримають легке поранення і повернуться додому.
З Криму надходить важлива інформація. Сили оборони України відпрацьовують її по максимуму. Про це заявив президент, звертаючись до нації після засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Володимир Зеленський не став розкривати деталі доповідей розвідників і силовиків, однак передав подяку жителям тимчасово окупованого Криму, які очікують визволення та підтримують збройні сили.
Хочу подякувати від імені нашої розвідки усім тим нашим людям, які дуже міцно нас підтримують на півдні нашої держави, особливо в Криму. Розвідники вдячні за надану інформацію, відпрацьовують її по максимуму. Хай вороги не забувають, на чиєму півострові вони знаходяться, тимчасово знаходяться.
Окупанти затримали та вивезли до Криму двох мешканців Херсонщини за підозрою в участі у батальйоні імені Номана Челебіджихана. Про це повідомляє Кримсько-татарський ресурсний центр. Відомо, що двох кримських татар Халіла Аметова та Мамеда Мустафаєва загарбники вивезли до СІЗО Сімферополя.
Починаючи з 2014 року, Кримсько-татарський ресурсний центр зафіксував 20 затримань за сфальсифікованими обвинуваченнями в участі в добровольчому батальйоні імені Номана Челебіджихана, якого до 24 лютого цього року не існувало. У 2016 році було зареєстроване громадське формування з охорони громадського порядку та державного кордону «Аскер». Це формування офіційно співпрацювало з прикордонниками на адмінмежі з окупованим Кримом, а добровольче формування територіальної громади імені Номана Челебіджихана з'явилося у Києві лише після повномасштабного російського вторгнення. Склад у Криму, в якому сталася пожежа, використовували російські військові. Про це повідомив голова правління «Кримсос» Олексій Тільненко. Він наголосив на тому, що російські окупанти наражають кримчан на небезпеку, використовуючи їх як живий щит. Розміщення військової техніки поблизу цивільних об'єктів є воєнним злочином та серйозним порушенням додаткового протоколу Женевської конвенції щодо захисту жертв міжнародних збройних конфліктів. З власних джерел «Кримсос» стало відомо, що після нещодавніх вибухів у Джанкойському районі російські окупанти розмістили устаткування воєнного призначення на складі будівельних товарів у СМТ Красногвардійське. Окупанти продовжують наражати на небезпеку цивільне населення, розміщуючи військове спорядження у житлових районах. Мова йде про велику пожежу у селищі Красногвардійське. Там спалахнув продовольчий магазин «Доброцен». Вогонь перекинувся на склад будівельних матеріалів «Мегастрой». Стовп чорного диму був добре помітний з шосе Сімферополь-Джанкой.
Покажуть все, на що вони здатні.
Підрозділ, піднятий за тривогою, успішно зайняв визначений рубіж оборони та вогневі позиції.
Одним із питань було перевірити, як підрозділ злагоджено діяв під час раптового нападу диверсійно-розвідувальних сил та груп, які можуть діяти у зазначеному районі наближеному до державного кордону з Російською Федерацією.
Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв перевірив боєготовність та злагодженість дій війська у північній операційній зоні. Ці підрозділи вже мають бойовий досвід, адже обороняли Чернігівщину ще у лютому та березні. Зараз вони показали, як діятимуть під час раптового нападу диверсійно-розвідувальних груп.
Ці дії дуже важливі, тому що ми перебуваємо у воєнному стані та кожного дня маємо бути пильними до можливих ворожих дій противника. Наші розвідувальні органи своєчасно надають відповідну розвідувальну інформацію про наміри противника. Військове командування своєчасно вживає заходи для реагування на зазначені загрози. Комплекс заходів, пов'язаних з рівнем керівництва командирами та начальниками та вмілими діями підлеглих, є запорукою стійкості майбутньої оборони та стабільності.
Путін маленька людина як в прямому, так і у фігуральному сенсі, і він війну не виграє. Про це заявив міністр закордонних справ Данії Еппе Кофод у Києві.
Unity and strength.
Путін і Російська Федерація цю війну не виграють, вони програють. Він маленька людина у прямому і фігуральному сенсі. І оці всі сподівання кривавої, жалюгідної людини наштовхнулися на масовану, натхненну боротьбу українців. Україна зламала плани Росії. Наступна фаза війни буде зосереджена навколо того, щоб Росія отримала остаточну поразку, а Україна стала переможцем, заявив Кофод.
Seeing that Russia didn't succeed in the
Ми бачимо, як ви захищаєте свою країну, і бачимо, що плани Росії ви зламали. Наступна фаза буде зосереджена навколо того, щоб Росія вже отримала кінцеву поразку, а Україна стала переможцем. Саме тому ми продовжимо надавати важливе військове обладнання і забезпечуватиме навчання вашим військовим. СБУ знешкодила ще одного законсервованого агента Росії, який розвідував прикордонні укріплення на Сумщині. Мешканець Шосткінського району збирав розвіддані про дислокацію, переміщення та озброєння Сил оборони України. Контррозвідники встановили, що українського підприємця завербували представники спецслужби Росії під час комерційних поїздок до Росії. Затриманому оголошено про підозру у державній зраді в умовах воєнного стану.
Після широкомасштабного вторгнення РФ в Україну за завданням куратора агент приступив до систематичного інформування ворога. Під час збору розвідданих він фотографував військові об'єкти та місця розташування українських сил оборони. Файли передавав куратору із прив'язкою до місцевості, використовуючи для цього спеціально створені канали електронного зв'язку.
Привітання від Зеленського на російському телебаченні. В окупованому Криму замість трансляції російських телеканалів український контент. Так, українські кіберактивісти привітали з Днем знань дітей на окупованому півострові. Мешканці Криму могли подивитись звернення президента України та послухати пісню «Так я з України» у виконанні дітей, а також національний гімн України.